Добрий день. Я, мабуть, навіть почну не з того, що представлюсь, я почну з того, що подякую нашим Збройним силам України, що ми з вами маємо можливість сьогодні тут спілкуватися. Ну і навіть я так дивився по новинам, навіть і ніч сьогодні була трохи тихіша, ніж до цього, це теж добре. Отже, я Володимир Гук, багато із вас мене знають, і про що я хочу поговорити? Мабуть, ви всі чули, є така штука, називається принцип Пітера. Ну, вона та стосується десь кар'єрного зростання людей, але якщо це перекласти на технології, то будь-які технології, розвиваючись, підходять до того, що вони стають складними і занадто дорогими в використанні. Ну і як в класичному принципі Пітера, вихід з цієї ситуації є, це те, що називається крок в сторону. От про цей крок в сторону я і хочу поговорити. Чого я хочу поговорити? Ну, мабуть, тому що я в ай ті більше сорока років, я вважаю, що я щось в цьому трошки, трошки розбираюся. Ще, так, а куди? Ага. От. Ще чому? Тому що я працюю в великій міжнародній компанії, яка має великий досвід. В нас багато партнерів, в нас багато вендорів, з якими ми працюємо. В нас дуже багато реалізованих цікавих проєктів, якими ми, хоч ми і дистриб'ютори, нас не дуже видно в цих проєктах, але ми цими проєктами заслужено гордимося, ми знаємо, що ми приносимо. І сьогодні я хочу говорити, хочу вам сьогодні розказати про нашого, нашого нового вендора, який у нас з'явився в портфелі зовсім недавно, про частину цього вендора, тому що насправді компанія Ceragon Networks, вона велика, вона відома, і в Україні ще коли був, е, вже як же цей, не Укртелеком, тобто ще, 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 в час, ще в часи, коли в нас був сі ді ем ей, то обладнання е, е, Церагона е, оператори використовували в себе. Але я хочу розказати про компанію Siklu. Компанія Siklu була придбана компанією Ceragon зовсім недавно, і яка е, більш зосереджена на побудові доступу до, е, на побудові ін-, мережі інфраструктури доступу на менші відстані, за менші ціни і, власне кажучи, от, от, от там, от там її ніша.
Звісно, оптика наше все. От чесно, от, коли в мене вдома з'явився оптичний інтернет, а то, що він ще й жепон, це, це взагалі, це супер. Але справа в тому, що якщо робити все, якщо робити все правильно, да, якщо робити все по правилам, то оптика, оптика – це дорого. Ну, а чого, чого кажу, Wi-Fi соромно? Ну, е, ви ж розумієте, що якщо в нас клієнтський доступ і, е, і інфраструктура працює в одних частотах, ну, то ми просто як мінімум тими, тими самими частотами погіршуємо можливості або інфраструктури, або доступу. Я вже не говорю про те, що Укрчастотнагляд досить таки, ну, може не об'єктивно, але досить таки суворо підходить до цього питання, і більшість обладнання, яке завозиться в Україну, оці всі радіомости, вони є нелегальними і постійно існує ризик для того, хто його використовує, попасти на штраф, втратити обладнання і ще, що гірше, залишитись без сервісу, який потрібен. Да? Е, да, оптика у нас така, можна не копати. І якщо з деяких знімків, це там відомі з інтернету, можна сказати, то це не у нас. Ну от, нижній центральний, це недалеко від мого будинку. От ці гілки, може там не дуже видно, вони висять, висять. Я розумію, що оптика вона така потужна, але ж воно коли-небудь порветься. А якщо ще щось? Я, я не уявляю, от, от я, я собі не можу уявити того генія, того монстра, який десь там коли щось... Ну, я, я бачив в різних містах, да. Тобто, як, як оце все менеджерити, якщо воно десь... Спаяти оптику, да, не складно. Знайти тих два шматки, яких спаяти, ну це вже питання. Тому все-таки, ну, якщо підходити до цивілізованого, да, то потрібно шукати якісь там трошки інші рішення. І якщо порівнювати, які є недоліки, які є переваги у всіх рішень по доступу, по побудові інфраструктури, які ми можемо будувати, так, звісно, що е, перш за все хочеться звернути увагу, що коли ми це будуємо на безпровідних технологіях, то в нас дуже швидко скорочується час від запиту на е, організацію сервісу до моменту, коли цей сервіс діє. Тобто, умовно кажучи, поки ви, поки, поки ви ще проєктуєте, де там що копати, я не говорю вже про те, що домовлятись А якщо бабка там посадила картоплю, то ви ще й не дуже домовитесь, да? Поки ви будете витрачати час на проєктування, на те, щоб домовитися, як що його прокопати, безпровідні технології в цей час вже можуть працювати. Я не, я не дуже детально розказую про інформацію в таблиці. Я так думаю, що організатори потім дадуть можливість отримати ці всі файли, тому там, якщо хтось хоче побачити якісь деталі, які не бачить, над якими я старався, щоб вони з'явились, то ну, така можливість буде. Тому, тому продовжу. Для використання пропонується, це обладнання працює в міліметровому спектрі частот. Чому це, чому це цікаво? Ну, по-перше, там, там реально багато вільного місця. В нас в Україні є певні, певні діапазони, на яких не потрібно купувати ліцензію. І це, зокрема, пов'язано з тим, що дуже вузькі, коли, ну, коли ми говоримо про великі відстані, то промінь наскільки, настільки вузький, що там, ну, це майже, ну, майже лазерна точність. Да, не, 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 не створюються завади іншим користувачам, тому тут це дуже просто. Також є можливість за рахунок високої частоти витримувати дуже висо-, дуже високі швидкості передачі даних. Тобто ми в варіанті використання безпровідних технологій маємо такі швидкості, як по оптиці. Ще такий варіант. Чи впливає погода? Так, погода впливає, звісно. Коли буде дуже сильний дощ, ну, можливо, годин шість в рік сервіс буде недоступний. Компанія гарантує, що в наших кліматичних умовах, в нашій дощовій зоні дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять доступність сервісу. За рахунок чого це все досягається? За рахунок того, що якщо погіршуються умови, погіршується проходження радіохвиль, спеціальні алгоритми, не хочу на них зупинятись, просто там зменшується обсяг передаваємої інформації, міняється кодування, міняються розміри пакетів. Тобто сервіс існує. Да, він не прац-, він не такий швидкий, але доступність сервісу залишається. Про обладнання, трошки про обладнання, яке є саме у Siklu. На чому це все можна будувати? Це, ну, скажімо так, основні типи обладнання – це point-to-point, point-to-multipoint і mesh. Є такі пристрої, на яких можна будувати лінки довжиною до дев'яти кілометрів. І знову ж таки, якщо треба більше, то ну, або можна взяти Ceragon трохи меншої частоти і до сорока кілометрів побудувати, або Е, так як це point, ну, або, або будувати радіорелейку, тобто, ну, варіанти рішення є. Є е, пристрої, які призначені, наприклад, там, для встановлення на дахах чи, чи для на встановлення на, на стовпах. І я так приведу е, просто один із варіантів, як це може використовуватись. Оцей цікавий пристрій, він підтримує шістдесят чотири лінки одночасно. Може збирати до себе. Це от якраз чудова штука для побудови point-to-multipoint, меш мережі. Так от воно виглядає, така, така може бути, ну, структура рішення. Ще момент, на який я хочу звернути, там от знизу провод, як, ну, може не дуже видно, цитата одного з інженера, який займається встановленням цих систем, він сказав, що встановлювати дуже просто, монтувати дуже просто. Він монтував різні системи, і на відміну від всіх інших, коли він ці шістсот монтував, в нього було проблеми лише з двома. Причому в одній з них це була проблема пов'язана з тим, що було некоректно зроблено заземлення, і того воно не працювало. Час на монтаж дуже швидкий, тому знову ж повернусь до того, що можливість, можливість створити сервіс, щоб він запрацював, ну, вимірюється годинами. Поставив і воно працює. І знову ж таки, повертаючись там до простоти монтажа, там в ю кей вон є дахи, на яких більше сотні пристроїв таких встановлено, вони працюють, і найголовніше, найголовніше в тому, що вони не заважають один, один одному. Тому у всіх, в принципі, є. У користувачів є сервіси. Де це можна використовувати? Ну, в принципі, де завгодно. От всюди, де нам потрібно отримати інфраструктуру передачі даних, ми можемо це використовувати. Будь то відеоспостереження, чи там просто клієнтський доступ до інтернету, чи організація е, покриття Wi-Fi мережі е, в місцях якихось там, ну, наприклад, е, скупчення людей, великий концерт, чи місце, де е, вирішують відновлення після якихось катастроф. Тому я ще трошки скажу деякі приклади. Реальні приклади використання. Я ж встигаю, да? Реальні приклади. Чудово. Реальні приклади використання. Ой, проскочив. А? А, ні. Мені дуже подобається оцей приклад використання в місті Вейл. Вони використовують для всього, для всіх сервісів. Але головна фішка, чого це місто, чого вони використовують ці сервіси, саме безпровідні. Там тротуари з підігрівом, того що там дуже холодні зими, і от в місті зроблені тротуари з підігрівом. І, правда, це, я думаю, така волога мрія всіх наших дорожників.
Якщо один, один метр ширини тротуару ремонт коштує десять тисяч доларів. Того, що в них підігрів. Тому вони просто вимушені, вони не мають можливості копати, вони вимушені це використовувати якимось іншим чином, і це в них працює повним ходом, і, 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 скажімо так, всі задоволені. Ну або ще один приклад, коли потрібно було дуже швидко організувати доступ до інтернету, де за шістдесят один день був організований... Щось, звук пропав. Десь зник звук. Ну, я можу так, мене, мене власної, власної гучності вистачить, я думаю, що мене так чути, давайте я вже також і час, да? Де за шістдесят один день був організований доступ більш ніж тисячі будинків, доступ до мережі. Я думаю, це теж такі досить, ну, досить непогані показники. Е, то, що я говорив, коли на стовпах, о, коли на стовпах встановлювали, е, точ, встановлювали пристрої для того, щоб освітлення, для того, щоб організувати роботу, наприклад, відеоспостереження і сервіси по місту. Або, оце мені дуже подобається, причому в цьому прикладі мені, крім гумору е, по кожному із провайдерів, зверніть увагу на таку штуку. Один із провайдерів е, надавав, як там, акцент оцей broadband, сто п'ятдесят мегабіт на п'ятнадцять, п'ятнадцять мілісекунд давав затримку. Да? Коли побудували на, на Siklu, на шістнадцяти хопах, на шістнадцяти хопах отримали затримку вісім мілісекунд. Тобто в цьому випадку ми не говоримо про те, що при побудові мешу ми отримуємо там нереальні великі затримки. Нічого подібного, воно все нормальне. Тому ще раз скажу, переваги цієї технології якраз в тому, що де потрібно, вони дешевші, дають швидкість, все нормально працює. Я розумів, що я трошки перебрав час, тому звертайтесь, я на стенді, тут можна мої контакти швиденько взяти. Якщо хто не встигне, підходьте, я візитками поділюсь. Дякую вам всім за увагу. Бажаю нам всім гарно попрацювати. Дякую.